Нія, привіт!
Привіт.
Що ти робиш?
Сплю.
Ти збираєшся спадки? А ти вже поїла?
Так.
А що ти їла? Що ти сьогодні їла?
Я з сахаром і банан і творог.
От це в нашої дитини вкусняшка. Я не тримаю вдома цукорок, печеньок і такого іншого е, швидко засвоюваного цукро, цукристого фастфуду, але от творожок мусить бути з цукром, поки що не знаю, може цукор якось чимось і заміниться. Але якщо ви хочете дітей відівчити від вкуснях, ви просто не тримайте їх в себе вдома. От зараз мені деякі скажуть, ну а от наші бабусі, дідусі там прожили до ста років і їли все. І цукор їли тоннами, і хліб наминали. Да, мій дід так само, він сало з хлібом, причому смалець смажений, вишкварки такі дуже добре засмажені. Він це все їв, він помер дев'яносто два роки від своєї, ну, від старості, скажімо так, він дуже так сильно і не хворів. Але е, мій дід тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, він пройшов е, гастарбайтерство, він пройшов сталінські табори. Е, тобто він е, був один з тих, хто вижив при тих е, важких умовах. Візьмемо країни розвинені, де люди не живуть в важких умовах і також це їдять. Ну, якість продуктів харчування в цих країнах трошки інша, ніж в країнах менш розвинених. Але люди також зараз схиляються до здорового харчування. Ну і раніше, сто років назад, от люди, які зараз проживають до ста років, вони також не харчувалися, не мали такого доступу до харчів, як ми маємо. І тому в них був, можна сказати, режим виживання. В режимі виживання наш організм приймає їжу по-іншому, ніж в режимі перенасичення. І от коли наш організм включений в режим виживання, ми будемо їсти хліб, сало, ми будемо їсти майонез, і ми виживемо, тому що іншого нема, в нас нема вибору. Тому якщо, допустимо, от, е, якийсь блогер радить здорово харчуватися, і жіночка з України пише, ви що, знущаєтесь, де я зараз авокадо куплю? В нас Росія нас бомбить, і це справді, ну, людей бомблять з неба, і що вони авокадо підуть купувати? Ну це смішно, це знущання. Не переймайтеся. Ви можете їсти те, що можете, те, що є можливість. Не треба витрачати останню копійку на здорове харчування, тому що коли ви в режимі виживання, будь-яка їжа у вас засвоїться, перевариться. Головне, зберігайте свій психологічний спокій. І якщо якась цукорка, тоді ви, коли ви сидите, сидите в бомбосховищі і вам потрапили якісь щось смачненьке, користуйтесь цим, їжте. Це підвисить ваш, ваш, скажімо так, ваш стан, вам стане легше. І дай Боже, щоб вам від цього хоча б трошки стало легше. Тому що легко бути блогером, десь сидіти, мати кучу, купу грошей, купувати авокадо, харчуватися червоною ікрою і іншими здоровими продуктами.
Не холодно.
А якщо людина в режимі виживання, то знайте, що ваш організм прийме будь-який продукт.
Не холодно!
От так само, як в режимі холоду, дитині все одно чим накритися. Їй не обов'язково накриватися якимось там від Louis Vuitton чимось там, або від якогось там Reebok. Їй достатньо звичайної курточки, ну і тобто, або такої курточки, вона накриється і вона буде добре спати. Тобто, будьте, головне, в хорошому психологічному стані. Якщо вас, ви живете в достатку, будь ласка, харчуйтеся, йдіть на ті всі схеми здорового харчування. Якщо у вас немає того достатку і ви не можете собі дозволити, не треба вже впадати в такі, в такі крайнощі, як витрачати останню копійку на здорове харчування. Вам хліб з салом і шкварки засмажені, і картопля, все піде окей. Ну все, а наразі мирного неба і всім чус!